Як працювати в гравітроні? Зараз розкажу, тому що з цим тренажером часто виникають труднощі. Розглянемо позицію рук широким хватом підтягування в повній амплітуді. Для початківців я рекомендую спочатку не використовувати повноамплітудне підняття, для того, щоб ви гарно, правильно відпрацьовували м'язами спини, тому що часто трішки підсутулюються і починають виконувати неправильно. Зафіксуйте руки широкою постановкою і починайте з відтяжки плечей униз і зводити лопатки. Не припіднімайтесь високо, злегка згинайте лікті для того, щоб зводити лопатки, відчувати м'язи спини. Корпус і таз залишаються на одній лінії, а плечі злегка відхилені назад. Розкриваємо грудну клітину, наче груди виходять злегка на стелю. Вам потрібно тримати витягнуту шию, опускаємо плечі, зводимо лопатки, лікті йдуть через сторону, наче намагаються притиснутися до ребер, але не підтягуйтесь в повній мірі і не намагайтеся закинути підборіддя нагору.
І пам'ятайте, що можна замінити іншими вправами на спину гравітрон, якщо у вас є наступні показання. Це випрямлення шийного лордозу,
Рецидивуюча аденома гіпофіза, аура або епілептичні стани.
новоутворення, в тому числі і кісти в шийному відділі чи краніальному, синдром стиснення судин головного мозку та порушення судинного тонусу.